Це вже 24-й турнір з дзюдо, який пройшов у нашому місті. Малиш-крєпиш – таку назву має турнір, започаткований як міський, але через деякий час він перетворився на всеукраїнський. Серед його учасників чимало спортсменів, які досягли вагомих результатів та представляли Україну на міжнародних змаганнях.
Вот сейчас Ядов.
От зараз Ядов входить до складу Олімпійської збірної України. Наразі має взяти участь у Олімпійських іграх, тому що він набрав необхідну кількість балів. Він тут починав, коли йому було 7 років.
В урочистій атмосфері відкрив турнір виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Очільник міста подякував Збройним силам України за те, що у Кривому Розі такі змагання можуть нині відбуватися безпечно.
Те, що зробили наші Збройні сили, звільнивши правобережну Україну і Херсонщину і не допустили ворога до нашого міста, дає можливість і вам займатися спортом і участвувати, приймати участь в турнірах.
Турнір проходив за олімпійською системою. Першими на татамі вийшли криворізькі спортсмени. Артему 10. Хлопець займається дзюдо у криворізькому клубі «Торнадо 2000». Каже, що на турнірі планує здобути лише перемогу.
Спочатку був в младшій групі, потім перейшов в старшу. І в старшій групі, коли займався, я поїхав на змагання і виграв там третє місце. Для мене це було дуже круто.
Через війну Росії проти України цьогорічний турнір «Малиш-крєпиш» пройшов в обмеженому складі. Крім криворіжців, в ньому взяли участь дзюдоїсти з Дніпра та Запоріжжя – більше півсотні учасників. Організатори сподіваються, що на наступні 25-ті ювілейні змагання у 2024 році завітає значно більше команд. Тим паче такі турніри потрібні кожному спортсмену, щоб загартувати в собі характер переможця, впевнений головний суддя змагань.
Спортсмен повинен, я говорю, що почувствувати свою силу, перевірити свою техніку в боротьбі. І тим паче, що до нас приїжджають іногородні, і вони вже навіть один одного знають, якщо місцеві, а вже коли приїжджають іногородні, в них другі вже вони переживають, ну, а само собою, да, конкуренція, і тоді вже перемогти треба конкурентів.
За підсумками змагань перше місце посіла команда Дніпра – 7 золотих, 6 срібних та 8 бронзових медалей. За криворіжцями друге місце. Наша команда завоювала одну золоту, одну срібну та 3 бронзових медалей. На третьому місці запоріжці зі сріблом та бронзою у командному заліку. Усі переможці отримали грамоти та цінні подарунки. Антон Чекаль, Віктор Могуров, Максим Мурашов, Перший міський.